Вітаю в себе на каналі! Сьогодні пропоную пиріжечки з капустою. Спочатку підготуємо капусточку для неї. Одну цибулинку, порізану кубиками, та одну морквинку, натерту на крупній терці. Обсмажуємо на рослинній олії до напівготовності, періодично перемішуючи. І обсмажую на великому вогні. Ось до такого стану. Тепер нашаткованої капусти в мене було 700 грам приблизно. Відправляємо до моркви та цибульки. І також на великому вогні обсмажуємо хвилин 5, не накриваючи кришкою. І також періодично перемішуючи. Ви можете приготувати капусту тушковану за вашим методом. Сьогодні я пропоную свій метод, за яким готую я. Капусту посолити, поперчити за смаком. Тут вже <laughs> дивіться на вашу сіль, так як вона є і дрібного, і крупного помелу. Добавляємо перчик мелений чорний і 1 столову ложку томатної пасти. Все добре перемішуємо. Тут я додаю 1 столову ложку оцту. Мені так смачніше. Якщо ви не полюбляєте або не вживаєте оцет, будь ласка, можете його не додати взагалі. Накриваємо кришкою і тушкуємо 5 хвилин під закритою кришкою, періодично перемішуючи. І ось така капусточка готова. Тепер капусточка нехай охолоджується, ми приготуємо тісто. В мене було 150 мл молока та 150 мл води. Ви ж можете використати або саму воду, або саме молочко, за вашим бажанням. Добавляємо дріжджі, я використовую пресовані, можете замінити на сухі. Добавляємо сіль, цукор, сметану 2 столові ложки будь-якої жирності. Добавляємо одне яйце. Якщо у вас його немає, <laughs> можете не додати. В мене було, тому я додаю одне яйце. Все добре перемішуємо і додаємо смалець. Я його трішки підтопила, щоб не був дуже такий густий. 2 столові ложки. А ви можете взагалі його розтопити до рідкого стану. Але все рівно він при вимішуванні тіста повністю розподілиться по тісту. І, звичайно, борошно просіяне попередньо. Поступово додаємо і добре перемішуємо. Ось, як бачите, на цьому етапі я додала половину борошна і перемішую добре, до однорідного стану, ну майже до однорідного. Все рівно відразу будуть такі у вас грудочки. А потім уже воно все стане однорідним. Добавляю другу частину, у мене борошна пішло 600 грам, а ви вже дивіться за вашим борошном. Я всі пропорції та інгредієнти напишу на початку відео, ви бачили, та буде в описі під відео. Перекладаю тісто на поверхню і вимішую хвилин 3-5, цього буде достатньо. Ємкість, в якій буде підходити тісто, я змащую рослинною олією. Ось таке тісто м'якеньке получилося. Ще трішки його обминаю і відправляю у ємкість, накриваю кришкою. І відпочивати його можна просто залишити на поверхні або в якесь тепленьке місце на 1 годину. Пройшла годинка, моє тісто стояло просто на поверхні, і, як бачите, воно чудово піднялося, воно м'якеньке і з ним дуже приємно працювати. Капуста також охолола і можна формувати пиріжечки. Спочатку я роблю такі кульки, відщіпую тісто просто руками. За вашим бажанням можете скористатися ножиком, будь-чим, чим вам зручно, але й руками це все дуже зручно робити. І все просто розкочуємо кульку в пласт. Я робила так, щоб тісто було не дуже товсте, щоб більше було начинки. Виложую по 2 столові ложки капусти і просто защіпую. Як бачите, все дуже просто, тісто добре піддається формуванню і такі ось гарненькі пиріжечки виходять. Я не захотіла робити ні трикутні, ні круглі, просто ось такі продовгуваті, а ви ж можете робити любі пиріжечки за вашим бажанням. У мене вийшло 12 пиріжечків, і також ви можете робити або менші, або більші, за вашим бажанням. Тісто виходить універсальне, його можна використовувати для піци, для любих пирогів. Можна навіть солодкі, чи пироги, чи пиріжечки просто в тісто додати більше цукру. І будуть у вас вже солоденькі пиріжечки.
Пиріжечки сформовані перекладаємо на деко, застелений пергаментом, олією я не змащувала. І даємо відпочити хвилин 20, півчаса, поки розігрівається духовка. Потім змащуємо яйцем збитим, я додала ще 1 столову ложку молочка. І ставимо в розігріту духовку на 180 градусів на 25-30 хвилин. У мене випікалися в режимі верх-низ, без конвекції. І як тільки вийняли пиріжечки з духовки, накриваємо їх рушничком хвилин на 10-15, нехай вони трішки відпочинуть. І ось такі чудові пиріжки у мене вийшли. Вони м'якенькі, запашні, у них начинки дуже багато. Хто полюбляє пиріжки з капустою, пропоную спробувати саме по цьому рецепту. Вони просто ідеальні. Всім смачного!